десять на вісім – це розмір найбільшої сітки, якою можна застелити футбольний майданчик, виготовили нещодавно волонтерки-працівниці гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять». Плетуть на базі закладу п'ять місяців. Є вже постійна команда.
Взагалі я хочу сказати, що працівники нашого закладу, вони приймали активну участь у допомозі наших захисників з самого початку війни. От, ми і кошти збирали, і одяг збирали, і ліки, і в'язали, ходили сітки, і кавери, і окопні свічки робили. А ось першого грудня уже на території нашого закладу, а саме дошкільного підрозділу і початкової школи, була організована сьома локація міської волонтерської спільноти «Піксель». От, у нас тут є дві рамки, е, працює в нас дуже небагато людей, п'ять жіночок, іноді прибігають інші працівники, тому що всі зайняті навчальним виховним процесом, працює і школа початкова, і садочок. От, і знаходяться ці сіточки у вільному від навчального процесу місці. Ми прибігаємо після уроків, коли в нас є вікно між уроками.
Долучаються всі, хто має вільну хвильку. Є й постійний помічник – першокласник Максим.
Майже щодня після уроків приходжу плести сітки.
В процесі сота маскувальна сітка.
У нас є певний рекорд, ми доходимо до ста сіток. За п'ять місяців уже ми віддали на фронт дев'яносто сім сіток. Ось поруч коло мене лежить дев'яносто восьма. Сама велика, яку ми зробили, її площа вісімдесят метрів квадратних. Робили майже тиждень, дуже намучились, але впевнені, що наша робота допоможе хлопцям захистити їх і стане оберегом на фронті.
На базі гімназії одна з дільниць волонтерської спільноти «Піксель», яку керує Володимир Чех.
Колірна гама постійно міняється. І наш організатор, куратор волонтерської спільноти Володимир Чех, він організовує і говорить, які матеріали треба, як поєднувати. До речі, він закуповує ці матеріали, закуповує сітку, але кошти просимо і ми збираємо, і він просить по різних соціальних мережах, у наших спільнотах, класних, шкільних, міських. І просимо зараз також долучіться, олександрійці, допоможіть нам збирати кошти, щоб ми могли робити ось такі обереги для наших захисників. Просто не вистачає матеріалу на кавери. Треба маленька дрібненька сіточка. Ми в'язали, дуже багато часу робили їх, але зараз на даний момент нема основи. Уже прилаштувалися, робили і сіток від цибулі, і від різних <laughs> овочей. От. Ну, в даний випадок наша школа, наш заклад працює тільки над сітками, тому що нема відповідного матеріалу.
Кожен може долучитися до плетіння або допомогти донатами. Реквізити на сторінці волонтерської спільноти «Піксель», контактна особа Володимир Чех.